Дівчатка, ділюсь з вами ідейкою, що приготувати сьогодні на вечерю. Сьогодні в мене картопелька з м'ясом і овочі запечені. Вчора була з куркою, а сьогодні м'яско. Тут м'яса небагато, і порізала такими маленькими шматками. Головне, щоб бульбочка була смачна, а м'ясо то вже <laughs> не так головне. Тому обов'язково записуйте і беріть собі на замітку, що можна приготувати на вечерю. Так, беремо картоплю. Далі відправляємо олію. Буквально 3 ложечки столові. Оп, ось так. І завжди додаю сіль. Так. Чайну ложечку, можна ще трошечки. Але ви завжди робіть так, щоб вам було смачно по солі. Далі. Сухий часник у мене є. І паприка копчена солодка. Також паприки даю ложечку чайну з горкою. І часник також чайну ложку. І все. Тепер просто треба гарно перемішати. І відправляємо на нашу деко. Я собі сюди висиплю, бо мені подобається. І ось так гарно треба, щоб все перемішалось із спеціями. Так, дівчатка, картопля в мене сира. Все. Далі відкладаю і буду різати м'ясо. Також окремо заправлю і вистеляю на картоплю нашу. Так, тепер беру м'яско. У мене тут приблизно 300-400 грам. Солі беру менше пів чайної ложечки на таку кількість. І також, як і до картоплі, трошечки часнику сухого і трошечки паприки. Ще додам так само грамку олії. Буквально оп, все. І перемішаю. Так, тепер м'ясо наше викладаємо на картоплю зверху.
Його не так багато, тому що в мене не всі його будуть їсти. Ось так. І все, відправляємо в духовку розігріти до 200 градусів. Я не знаю, буквально на півгодини, може і менше. Я вам скажу точно. Так, беру ось такі овочі. Так. Трошечки олії. Так само часнику трішечки за смаком, але не так вже багато, як до м'яса я давала. Бачите, я до всього даю завжди паприку і часнику. Це наші любимі спеції. І солі. Трошечки. І ще я маю ось таку якусь спецію зараз. Тут шматками помідору. Ось так. І ще якась там, то я трошечки дам прованські спеції, якісь такі з перцем і паприкою. Все, перемішаю. Так, і відправляю зараз в духовку також. Ще трошки нехай постоїть, щоб м'ясо трішки підпеклось, щоб все було якраз разом приготовлене.